Сьогодні у програмі «Спортмаркет» топ десять найкоштовніших переходів світу дві тисячі дванадцятого року, карколомні суми в контрактах футбольних гравців.
Показать пальцем «хочу этого игрока», и пусть он мне только скажет, какую зарплату он будет получать.
Зірку спорту зі Сполучених Штатів оштрафували на всі гроші, що він заробив їх під час кар'єри. О, я заробляв гроші з самого дитинства, а тепер мушу починати жити заново. Українська рекордсменка світу розповіла, скільки коштує золота олімпійська медаль.
сто тисяч, здається, доларів. Обіцяли всім, отримали, напевно, не всі.
Усе це, а ще інші гроші в інших видах спорту у найрозумнішій спортивній програмі «Спортмаркет». Задумайте будь-яке число. Тепер додайте до нього стільки же і помножте те, що вийшло, на сто. Навіть найсміливіші ваші результати не можуть наблизитися до космічного рівня сум, що їх європейські футбольні клуби викладають за зіркових гравців на трансферному ринкові. А отже, дивіться і дивуйтеся топ десять найгрошовитіших придбань дві тисячі дванадцятого року. І увага! Новинка! Ексклюзивні і компетентні коментарі експерта програми «Спортмаркет», легендарного редактора щоденнику «Футбол» Артема Франкова. На десятому місці унікальний і непередбачуваний швед Златан Ібрагімович і двадцять один мільйон еврів, що за нього заплатив клуб із Парижу Пе Ес Же італійському Міланові.
Златан Ибрахимович, по-моему, один из тех, кто полностью окупает себя не только на зеленом газоне, но и в плане продажи футболок. То есть он ухитряется совмещать в себе качество Дэвида Бекхема, то есть быть кумиром для парижской толпы, которая расхватывает а, всю символику, связанную со Златаном.
Дев'ятий рядок і знову Пе Ес Же, Париж Сен-Жермен, і цього разу вже двадцять шість мільйонів євро, що їх боси команди сплатили італійському Наполі за аргентинця Есекіеля Лавессі. На восьмому місці грандіозний перехід голландської суперзірки Робіна Ван Персі із лондонського Арсеналу до непримиренного ворогу Манчестер Юнайтед. Сума цієї угоди тридцять мільйонів сімсот тисяч євро, хоча платили одне одному англійці, звісно, у фунтах стерлінгах.
Культовая покупка, потому что все-таки из одного крупного, великого, славного клуба Англии в другой славный клуб. А я считаю, что Робин Перси пока себя не реализовал, он и близко не вышел на такую скорострельность, которую он демонстрировал в прошлом сезоне в Арсенале, но это впереди.
Сьомий номер рейтингу знову в Англії. Це тридцять два мільйони єврів, які лондонський Челсі Романа Абрамовича заплатив бразильському клубу «Інтернаціональ» за двадцятирічного хлопаку Оскара. Того самого, що у вівторок двадцять третього забив у Донецьку Шахтарю в Лізі чемпіонів.
Номер шість – це геніальний хорват Лука Модрич, котрий із Англії поїхав за суму, котра не уміщається в голові, тридцять п'ять мільйонів еврів. Легендарний Реал із Мадриду придбав хавбека у лондонського Тоттенгему.
Конечно, какую-то пользу он принесет, какие-то передачи отдаст, какие-то голы обязательно закатит. Но будет ли он стоить тех денег, не факт.
На п'яте місце злетіла мюнхенська Баварія, в котрій виступає українець Анатолій Тимощук. І паранормальна сума, котру німці віддали клубові Атлетики з іспанського Більбао за чемпіона Європи Хав'єра Мартинеса – сорок мільйонів еврів. Стає спекотно.
Совершенно чудовищная покупка Баварии. Причем вот мы захотели его взять, и мы его взяли, несмотря на ту цену, которая на него была выставлена. Он, прямо скажем, таких денег не стоит. Ну, тут, наверное, у меня примешивается обида, потому что с приходом Хави Мартинеса Анатолию Тимощуку вообще в основе места не находится. А тут даже дело не в сравнении их спортивных достоинств, а дело в цене.
Четверту позицію окупував знову французький гранд П С Ж. Воно і ясно, цю команду нині фінансують арабські шейхи. Цифра знову та сама – сорок мільйонів еврів. Ці гроші віддали бразильському клубові Сан-Паулу за гравця Лукаса Моура, який приєднається до нової команди лише в січні, поки квота на гравців не із євроспілки у парижан заповнена. Під номером три у класифікації програми «Спортмаркет» стоїть хитрий футболіст Еден Азар. Він пообіцяв перейти з клубу Ліль у клуб Манчестер, проте не зазначив, в який саме – Манчестер Юнайтед чи Манчестер Сіті. А тим часом провів таємничі перемовини із Челсі і підписав контракт, що коштував Романові Абрамовичу сорок мільйонів євро. Хіба не фантастичний гравець? Напруга зростає, адже ми сягнули майже самого пику. Друга позиція світової футбольно-фінансової щабелі, і це вже не смішно. Знову у клубу Пари Сен-Жермен. сорок два мільйони євро. Стільки запропонували французи команді Мілан за провідного захисника Тьяго Сільву. І власник італійців Сільвіо Берлусконі не зміг не підписати того папірця.
Ну и, конечно, П С Ж вызывает зависть, да? Хорошо, когда у хозяина деньги настолько несчитанные, что он может себе позволить вываливать любые суммы, показать пальцем: хочу этого игрока. И пусть он мне только скажет, какую зарплату он будет получать и на каких условиях вообще может перебраться.
Однак ані арабські шейхи, ані Роман Абрамович, ані Силвіо Берлусконі і ніхто в Європі не міг навіть уявити, хоча би просто уявити, на що здатна російська корпорація «Газпром», котра фінансує клуб «Зеніт» із Санкт-Петербурга. шістдесят мільйонів еврів. Це більше, ніж річний бюджет африканської країни. Це більше, ніж НАСА витратила на Челенджер. Це якщо роздати кожному українцеві по євро в руки, то ще залишиться шістдесят мільйонів еврів. Росіяни заплатили португальському Порто за одну єдину людину – бразильського форварда Халка. І це номер один у світі.
У такого футболиста, как Халк, у него очень сложная схема собственности. Ну, есть такие схемы в футболе, которые позволяют уходить от налогов, гонять деньги совершенно загадочным образом. Поэтому точную сумму Халка, насколько я понимаю, посчитать нереально.
Неймовірні, незбагненні, неосяжні гроші у великому спорті. Ціни зростають пропорційно розвиткові спортивного маркетингу. Доведено програмою «Спортмаркет», телеканал Б Т Б. Не перемикайте і дивіться просто зараз. Українська суперчемпіонка відкрила гаманця перед телекамерою. Стадіон Євро дві тисячі дванадцять у Варшаві не витримав перевірки природою. У велоперегонника хочуть забрати все, що він заробив потом і колесами. тридцять чотири мільйони доларів С Ш А стільки коштуватиме великому велосипедистові Ленсові Армстронгу звинувачення у вживанні допінгу. Розслідування, що тривало декілька років, в підсумку шокувало мільйонів прихильників легендарного чемпіона. Армстронга пожиттєво дискваліфікували і заодно відібрали усі титули, що він їх завоював, зокрема і сім золотих медалей знаменитих перегонів Тур де Франс.
Uh, which I was owed five million dollars.
О, я заробляв гроші з самого дитинства, а тепер мушу починати жити заново?
And I'll just, again, remind you that the reward was for seven point five million dollars, so fifty percent over and above what they owed.
Я не згодний, а грошей у мене таких немає.
Because of the
Фактично, Армстронгові доведеться віддати всі гроші, що він їх встиг заробити і вже витратити за кар'єру. А саме, одинадцять мільйонів доведеться повернути за відшкодування агенціям, котрі страхували команду ю ес Postal. вісімнадцять мільйонів спонсорам, яких Армстронг рекламував і котрі тепер отримали заднім числом антирекламу. І п'ять мільйонів повернути Міжнародній федерації велоспорту, котра платила Армстронгові призові, зокрема і за сім титулів чемпіона Тур де Франс. Тим часом прості люди не погоджуються з вироком і вже утворили фонд підтримки Армстронга, на котрий активно переводять гроші. Це дико для України, проте у Сполучених Штатах такі фінансові технології працюють. Перенесення однієї футбольної гри може коштувати мільйон доларів. Принаймні, в таку суму оцінила польська футбольна спілка свої матеріальні та іміджеві витрати, коли гру збірних Польщі та Англії шістнадцятого жовтня через зливу перенесли на наступний день. Матч відбувся, проте спілка виставила рахунок Міністерству спорту країни. Унікальна ситуація, хоча коли розібратися, то стадіон Народовий у Варшаві і справді належить державі, і його побудували навмисно під Євро дві тисячі дванадцять. А отже, і відповідальність за те, що поле не витримало зливи, мусить нести держава. І це знову дивна, як для нашої країни ситуація, проте у Польщі все дуже серйозно. Уже подала у відставку міністр спорту країни пані Муха. Цікаво, що коли рахувати повну монетаризацію витрат, то варто взяти до уваги і обмін квитків на літаки уболівальників із Англії, і телевізійний час, який використали марно, і ще багато статей, за якими просто немає кому виставити рахунка. А хочеться, адже, скажімо, під час Євро українська Донбас-арена витримала значно потужнішу зливу, а гру тоді перенесли всього на одну годину.
сто мільйонів доларів уже втратила Національна хокейна ліга через так званий локаут – бойкот гравців виступати через незгоду із фінансовою політикою босів, котрі хочуть встановити межу для зарплат хокеїстів і обмежити долю доходів хокеїстів з загального прибутку клубу. Локаут триває всього сімнадцять днів, а сезон іще навіть не розпочався. І вже такі великі витрати. На перемовинах між лігою та асоціацією гравців провели чергового раунда, і він не приніс результатів. Вирогідність скасування ігор майбутнього чемпіонату продовжує зростати, і зірки ен ха ел уже перебираються в європейські клуби. Сьогодні у програмі «Спортмаркет» стало відомо. «Газпром» виклав шістдесят мільйонів доларів на гравця для «Зеніту» і встановив рекорд року у світі. Боси хокейної ліги С Ш А виграють час, проте програють гроші. Ленс Армстронг повинен віддати усі гроші за те, що вживав допінг. І просто зараз володарка двох чинних рекордів світу в легкій атлетиці Наталка Добринська дозволила спортмаркетові залізти собі в гаманець, а ще й розповіла, де решта грошей лежить. Дивіться за мить. Скільки коштує поставити рекорд світу? Наталка Добринська, українська легкоатлетка, незамінний фахівець у цих питаннях. Вона нині володіє двома світовими рекордами і не збирається зупинятися ані на спортивних здобутках, ані на прибутках по життю. Спортмаркет нахабно заліз до гаманця української чемпіонки і не пошкодував. Інформація виявилася надзвичайно корисною. По чим зараз екіпірування для легкоатлета?
Кросівки будуть коштувати, ну, двісті п'ятдесят-триста гривень. Костюмчик також гривень триста. <laughs> Футболочка, лосини. Тобто, ну, тисяча гривень, напевно, щоб екіпірувати дитину до легкоатлетичних занять.
В легкій атлетиці працюють бізнес-механізми отримання непрямих коштів.
У моїх суперниць там з Німеччини, наприклад, з Швейцарії дівчата, вони всі обліплені там рекламними якимись брендами, там у них по двадцять-тридцять рекламних спонсорів у кожної. То в нас такого немає, ну, на жаль, напевно, тому що все-таки це була б реклама і спонсору, і легкоатлетика від цього виграла б також.
Чи може зірка світового рівня в легкій атлетиці претендувати на стабільний заробіток?
У легкій атлетиці, напевно, немає такого стабільного заробітку, можна сказати так, тому що є там ряд змагань міжнародних, наприклад, так, і комерційних, яких можна виграти, можна не виграти. Це нестабільність, тобто один з сіми видів провалюєш, все, ти нічого не маєш. Травма, спортсмен також нічого не заробляє.
Які призові фонди на комерційних турнірах?
Ну, в нас призові фонди десь біля десяти тисяч доларів за перше місце. десять, вісім, шість, чотири, три там, і так далі. І оплачується вісімка. Того таких всього лише три старти. <laughs> Не так багато, і, не, і всі готуються. В нас кожен старт наш комерційний, це як чемпіонат світу, тому що приїжджають всі найкращі, беруть участь всі дівчата. І того така ситуація складна завжди, ну, цікава.
Ви можете сказати, чого вам вартувала золота медаль Олімпіади в Пекіні?
Ну, після Олімпіади всі були виконані обіцянки. сто тисяч, здається, доларів. Ну, обіцяли всім, отримали, напевно, не всі.
В якій країні найлегше заробити на легкій атлетиці?
Ну, за кордоном, по-перше, легка атлетика дуже модна. По-друге, спонсори мріють там бути спонсорами легкоатлетів. І в Німеччині особливо, тобто всіх з автомобільними фірмами контракти. Надають житло, також це є реклама там якихось, тобто це будинки у кожного, причому спортсмени не найвищого рівня. Ну, як найвищого, але вони там в десятці, наприклад, найкращих. Тобто, ну, вони забезпечені з усіх сторін, і спонсори мають з ними справу, і, і спонсорська така допомога, вона дуже вагома.
Який найбільший грошовий куш у рекордсменки світу Наталки Добринської?
Ну, це за рекорд світу грошова винагорода. п'ятдесят тисяч доларів. Це рекорд, який простояв двадцять років. Росіянка була, поставила цей рекорд, але він був чотири тисячі дев'ятсот, здається, шістнадцять очок, а п'ять тисяч очок в п'ятиборстві не набирав ніхто. Я була перша, а я набрала п'ять тисяч тринадцять і за двадцять років побила цей рекорд. В Стамбулі в березні дві тисячі дванадцятого року.
Чи допомагає вам ваше зіркове реноме у побудові життєвої кар'єри?
Ну так, допомагає, напевно, тому що ну, в суспільстві це важливо, якісь досягнення і так далі. Хочеться мені отель. Чомусь мене, мене приваблює такий готельний бізнес, я такий його собі уявляю, такого дуже, дуже гарний отельчик. <laughs> Залишилось зовсім мало втілити <laughs> ще одну мрію в реальність.
Наталка Добринська могла би заробити своїми рекордами більше, проте не хоче міняти свою країну на іншу. Вона прагне досягти успіху тут, вдома, в Україні. Вона використовує своє ім'я як бренд у бізнесі, і вона відкрита для преси так, наче живе у Німеччині. А значить, ми можемо перевірити, що у неї в гаманці.
Це мій гаманець. <laughs> Тут є все, трошечки грошенят є, трошки є копійок і картки. Кредитні і для знижок, звичайно. Ну, напевно, у кожної жінки є маса карток з магазинів зі знижками.
А отже, тепер стежте за легкоатлетичними змаганнями по телевізору і рахуйте в голові. Вас цьому навчила олімпійська чемпіонка із Вінниччини Наталка Добринська.
Я Наталія Добринська, це передача «Спортмаркет».
Наступної програми «Спортмаркет» Влад Вощук розповідає, як перетворити спортивну славу у приватний бізнес. Федерацію футболу України перебудують англійські маркетологи. Все про спортивне використання мільйонних грошей у програмі «Спортмаркет» на бе те бе.